Тема лекції «Основи статистичного аналізу даних, ряди даних». Вам уже відомо з курсу алгебри дев'ятого класу, що в багатьох дослідженнях для аналізу даних, установлення певних закономірностей, формулювання висновку, надання рекомендацій, прогнозування потрібно використати багато даних. І ви знаєте, що методи отримання, опрацювання і аналізу даних, які характеризують масові явища, вивчає наука статистика. Так, наприклад, для аналізу тенденцій змінення маси учнів десятих класів України за останні роки, ризику серцевих захворювань людей, людей певного віку на планеті, популярності продуктів харчування серед населення певного регіону, потрібно проаналізувати сотні тисяч або навіть мільйони даних. Зрозуміло, що провести зважування, вивчити історії хвороб, провести анкетування сотень тисяч або навіть мільйонів людей практично неможливо. Тому для аналізу створюють певну вибірку об'єктів дослідження, тобто з усієї множини об'єктів дослідження відбирають певну кількість і на ній проводять дослідження. Що більше така вибірка, чим більше, то точніше буде проведено аналіз і зроблено відповідні висновки, тобто вибірка повинна бути масовою. Але не тільки кількість даних у вибірці визначає рівень точності аналізу і висновків. Так, у першому і другому з наведених вище прикладів доцільно вибирати людей різних регіонів і різної статі, а у третьому – людей різного віку. Кажуть, що вибірка даних має бути репрезентативною, від французької показовою, характерною або типовою. Дані, які отримані з дослідженої вибірки, найчастіше заносять у таблицю. Така форма подання даних з вибірки дуже зручна для їх аналізу та прогнозів. Дані з кожного рядка і стовпця такої таблиці утворюють ряди даних.
Наведемо кілька прикладів вибірок і рядів даних. Синоптична служба збирає і зберігає дані про температуру, опади, атмосферний тиск та інші показники вже понад сто шістдесят років. І для прогнозування температури та ймовірності опадів у будь-якому місці в першій декаді червня наступного року для проведення екскурсії потрібно вибрати відповідні дані, наприклад, за останні десять-п'ятнадцять років саме про місто і саме про першу декаду червня, проаналізувати отримані два ряди даних про температуру і кількість опадів і зробити відповідний прогноз погоди. Але не тільки кількість даних у вибірці визначає рівень точності аналізу і висновків. Розглянемо деякі статистичні характеристики ряду даних, такі як середнє арифметичне, стандартне відхилення, мода і медіана. Ви знаєте, що середнім арифметичним n чисел називається сума цих чисел, поділена на число n. Так, можна знайти середнє арифметичне врожайності соняшнику в Україні за деякі роки, використовуючи, наприклад, табличний процесор. І на малюнку наведено приклад обчислення середньої врожайності і формула для її обчислення. От ми бачимо формулу. Для обчислення середньої арифметичного в табличному процесорі можна використати відому вам функцію, відома функція середня. І е, хочу нагадати, це ви вивчали в школі, як працювати з цією функцією. Нагадаю, що аргументами цієї функції може бути як діапазон клітинок, так і список клітинок і їх комбінації. Обчислене в наведеному прикладі середнє арифметичне визначає, яка би була врожайність кожного року, якщо вона щороку була однаковою. Аналогічно, середнє арифметичне будь-якого ряду даних визначає, які б були значення в цьому ряді, якщо б вони всі були однакові.
Зазначимо, що не для всіх рядів даних середнє арифметичне є показовою характеристикою саме цього ряду. Наприклад, для ряду даних, який ви бачите на екрані, у якому дані незначно відрізняються одне від одного, середнє арифметичне дорівнює дві цілих п'ятсот двадцять чотири тисячних, що незначно відрізняється від усіх членів цього ряду, а значить, достатньо показово характеризує весь цей ряд даних. А якщо ми розглянемо інший ряд, який ви бачите на екрані, оцей, і в цьому ряду дані значно відрізняються одне від одного, середнє арифметичне дорівнює вісім цілих п'ять десятих, що значно відрізняється від усіх членів цього ряду, а це значить недостатньо показово характеризує весь цей ряд даних. Наступна характеристика – це стандартне відхилення. Для визначення, наскільки показово середнє арифметичне ряду даних характеризує весь ряд даних, можна використати таку характеристику ряду даних, як стандартне відхилення. Стандартне відхилення характеризує, наскільки широко розташовані значення ряду даних відносно їх середнього арифметичного. З математики відомо, що стандартне відхилення обчислюється за формулою, де ікс один, ікс два і так далі, ікс ен – це члени ряду даних, а ікс нуль – це середнє арифметичне цього ряду даних. Очевидно, що середнє арифметичне першого ряду даних менше відрізняється від усіх членів ряду, а значить більш показово характеризує весь цей ряд даних. А середнє арифметичне другого ряду даних більше відрізняється від усіх членів ряду даних, а значить менш показово характеризує весь цей ряд даних. Автоматизувати обчислення стандартного відхилення в табличному процесорі можна, використавши функцію для обчислення стандартного відхилення. От як вона виглядає. Якщо це версія нижче дві тисячі десятого року, то в неї інша назва.
Ще однією характеристикою ряду даних є мода. Мода – це значення в ряді даних, яке повторюється найчастіше. Таке значення є показовим, наприклад, під час дослідження цін на ринку, ціна, яка трапляється найчастіше, під час дослідження попиту взуття або одягу, розміри, які купують найбільше, та інше. Якщо в ряді даних два або більше значень повторюються найбільшу кількість разів, то кожне з них вважається модою ряду даних. Так, наприклад, у ряді даних, які ви бачите на екрані, модою є число два і число три, тому що вони частіше зустрічаються в цьому ряду, ряді. У табличному процесорі є спеціальна функція для обчислення моди ряду, ряду даних. І е, аргументами цієї функції може бути діапазон клітинок, список клітинок або їх комбінація. Розглянемо ще одну характеристику ряду даних – медіан. Медіаною впорядкованого ряду даних називається значення, яке поділяє ряд даних на дві рівні частини. Тобто зліва і справа від цього значення знаходиться однакова кількість членів упорядкованого ряду даних. Якщо у впорядкованому ряді даних непарна кількість членів, то медіана такого ряду даних дорівнює значенню його середнього члена. А якщо в такому ряді даних парна кількість членів, то його медіана обчислюється як середнє арифметичне значень двох середніх членів. Давайте розглянемо приклади. Наприклад, перший ряд, який ви бачите, оцей. Посередині стоїть число п'ять. Тут непарна кількість членів ряду, тому медіана цього ряду дорівнює числу, яке стоїть посередині. Це число п'ять. Розглянемо наступний ряд. Тут ми бачимо парну кількість членів ряду, да, парна. Тому медіаною буде середнє значення чисел, які стоять посередині. Посередині стоять два числа п'ять і шість. п'ять і шість. Знаходимо середнє, тобто медіана дорівнює буде п'ять цілих п'ять десятих. І давайте подивимось третій ряд. Третій ряд. Тут у нас Теж, відповідно, непарна кількість членів, тобто медіаною буде те число, яке стоїть посередині, і це число чотири. Медіана використовується, наприклад, для визначення місця побудови шкіл, дитячих садочків, магазинів, підприємств тощо. Потрібно визначити ряд відстаней, які мають подолати мешканці певної місцевості до цього закладу, і побудувати його в тій точці, яка визначається медіаною цього ряду. У табличному процесорі є спеціальна функція для обчислення медіани ряду даних. От як вона називається, виглядає, і аргументами цієї функції можуть бути як діапазон клітинок, список клітинок або їх комбінація. На малюнку наведено приклад обчислення медіани ряду за функцію, функцію, за допомогою функції. Всі ці функції є статистичними, які ми розглянули. Хочу звернути увагу, що в електронній таблиці для знаходження медіани ряд даних не обов'язково має бути впорядкований. Табличний процесор спочатку впорядковує ряд даних, а потім визначає його медіану. І ще хочу зазначити, що коли члени ряду даних незначно відрізняються один від одного, от як в першому прикладі, то і середнє арифметичне, і медіана більш показово характеризують весь цей ряд. А якщо члени ряду даних значно відрізняються одне від одного, то медіана більш показово характеризує цей весь ряд, ніж середні арифметичні. І так, ми з вами сьогодні розглянули статистичні функції, такі як середнє арифметичне, стандартне відхилення, мода і медіана, які можна обчислити за допомогою табличного процесора. Дякую за увагу!